Слава Ісусу Христу! Сьогодні часто можна чути таке питання, що я військовий, мої руки в крові, чи пробачить мені Бог? Як мені брати зброю і захищати сім'ю та дім, якщо Бог сказав не вбивай? І страшно постати перед Богом. І багато хто каже, що зброю брати не можна, захищати не можна. І часто ці люди, вони живуть у вільних країнах, вони захищені державою, користуються благами цивілізації, але коли зло приходить додому, що робити? Коли твоє місто під обстрілами, коли ворожі війська мародерствують, гвалтують, вбивають і викрадають людей, як Бог ставиться до цього? Адже Бог, даючи заповіді через Мойсея, він сказав: не вбивай. Так, дійсно, Бог дав Мойсеєві заповіді, але коли Мойсей повернувся від Бога, він побачив, що народ впав у ідолопоклонство та розпусту. Тоді Мойсей розбиває ці кам'яні скрижалі з десятьма заповідями та закликає, хто Господній, поклади руку на меч та вбивай. Загинуло в той день близько трьох тисяч чоловік. Після цього Бог дав народові заповіді через то, що збільшилося злочинів, злочинків та беззаконів. Амінь.